Чим мені вже не вгодили в музеї шариків в Чикаго? Можливо, ви скажете: "Софія, ото ти вже накручуєш", але я мусила це показати. Почну з позитивного. В цілому ідея крута, щось нове, і ми навіть знайшли свою улюблену кімнату. Але є один нюанс – це анімації, які викликають двоякі відчуття. Шоу не то, що не дитяче, а дуже сильно нагадує пропаганду грибів. Думаю, ви самі розумієте, яких. І чесно, мене це дуже тригерить, бо таке відчуття, що всі ці речовини вже стали нормою. А я вважаю, що норма – це вчитись кайфувати від життя без додаткових допінгів. А якщо не вмієш, це нормально, пробуй, вчись, відчувай. Я не спорю, набагато легше втекти від себе і від реальності, ніж вирішувати проблему. І так, кожен має право на свій особистий вибір, але коли це рекламують в таких масштабах, то це не окей. Можете мене називати застарілою, динозавром чи не в темі, але яка вже є. Реально цікава ваша думка. Я собі накручую, чи це дійсно проблема?